Я хотела бы поехать домой. Сейчас же там война и с... Ні, Богдану зовсім скоро виповниться 13. але свій день народження хлопець зустріне тут у таборі на Дніпропетровщині. Лучше, ніж вдома. просто над нашим домом. же пролетів і маленький сповався. І я сам сповса, бо у нас нам на полі він чуть ли не сів. Я. у Богдана троє менших братів та шестирічна сестра. Разом із матір'ю вони втекли із зони бойових дій під слов'янськом. Погрібі ми спряталися, пряталися, тому що було страшно. не дай Бог попаде снаряд туди долетіти. Да, за дітей Страшно було, очень. Ми їздили коли живі, Я там за вишні, ми бачили якісь машини. Там люди були з пистолетами. Турботу про своїх менших братів та сестер узяв старший Богдан. Коли він чув гуркіт військових літаків та вибухи, хапав малечу та шукав, куди сховатися. Богдан розповідає, якого жаху натерпівся, допоки виїхали з Донеччини. «Коли ми їхали, нас на другому блокпості остановили. Я спався, тому що цілилося мені ногу. Я перекрестився кілька разів. і просив Господи, щоб нас пропустили. Нас і пропустили, все нормально. А це 15-річна Ганна зі Слов'янська, майбутній художник. Та закінчити перший рік навчання у рідному місті їй так і не вдалося. Ліцей припинив роботу. Світ виключили неділю, без світу були, без води. Ну і тому страшно було знаходитися. Дом і все. Нікак, погибнем всі. Разом з мамою Ганна позавішувала вікна ковдрами та позаклеювала скотчем, так і жили з жахом, чекаючи вечора, а ночами дівчина не могла стулити очей. Були обстріли кожен день починалися ночі. Вони. А це маленькі біженці з Краматорська. чую, що діти з ігрушками там Ой. у них. А блокпости, там уже То есть як как... війна, да, війна. у них это така страшно, звісно, об этом говорити. кажеться, що. Что... Сон сон просто якого сон, хочеться проснутися. Шестирічна Софійка oh, і досі здригається від найменшого гуркоту грому. А коли стає страшно, yeah, за звичкою тягнеться до улюбленої іграшки. Діти, які стають свідками бойових дій, неминуче отримують психологічну травму, кажуть психологи. Часть дітей, дійсно, особливо маленьких дітей, не розуміють всієї серйозності відбувається, але при цьому можуть спитати просто ужас, і для них це дуже серйозний психологічний удар. Витягнути дітей з пащі війни та повернути до нормального життя організатори табору вважають за свою місію вже з перших годин після приїзду з маленькими утікачами починають працювати психологи. Місія це придотвратіть участь дітей. В воєнному конфлікті навіть в качествен наблюдателі на свій день народження Богдан не хоче жодних подарунків. каже достатньо загадати бажання. Воно у нього одне. Я хотів би загадати собі, щоб все це прекратіла. Хотів би, щоб ну, з моєго дня народження все лучше лучше було. наступив би мир. Роман Христян Антон Шульга. Ми разом для Радіо Свобода.